Браті українці-українки зараз триває в різних містах України рятувальна операція, де були влучання російських ракет, падіння УЛАН. Найбільш масована атака від цих покидьків майже 160 ракет і дронів. Наші воїни збили більшість з них різні типи ракет, шахеди. Мішені вже для Росії звичні, понад 100 приватних будинків зруйновані або пошкоджені. 45 багатоповерхівок, школи, дві церкви. Лікарні, пологовий будинок, багато торговельних та складських приміщень. Станом на цей час 29 людей загинуло. Мої щирі співчуття всім рідним та близьким. Більше 150 людей поранено. Усім надано необхідну допомогу. Київ, Харків, Дніпро, Одеса, Львів, Запоріжжя, Сміла, Харківщина, Сумщина, Хмельниччина, наша Житомирщина. Обов'язково відповімо російським терористам на кожен удар. Терор ніколи не виграє у людей. Понад 600 наших рятувальників задіяних, допомозі, в розборі, завалі. Багато техніки робота триватиме цілодобово. Я хочу подякувати усім, хто задіяний, усім, хто підтримує людей, особливо хлопці-рятувальники ДСНС України. Дякую вам, хлопці. Дмитро Луценко в Харкові, Денис Міхеєв, Дніпрі, Павло Харчевський, Одеса, Михайло Гринь та Ігор. Добрий день в Києві Андрій Настеренко Запоріжжя. Також працівники Національної поліції України, які сьогодні особливо, особливо проявили себе Олександр Геннадюк в Харкові, Дмитро Попович в Дніпрі, Артем Грушко в Одесі, Ірина Наумка. Дякую вам, Ірино, Запоріжжя. Я дякую всім вам і вашим колегам. Важливо, щоб світ відреагував на цей черговий прояв терору. Багато лідерів сьогодні вже заявили щодо підтримки України українців. Я вдячний кожному, особливо тим, хто допоміг нашій державі з ППО. Наші воїни протиповітряної оборони сьогодні зробили багато, враховуючи, що російські терористи спеціально старалися обійти наш захист. Ми продовжуємо посилювати нашу ППО і працювати над тим, щоб Повернути війну назад, до цих покидків, додому по Росії, звідки вона і прийшла. Сьогодні я був на позиціях наших воїнів на фронті в Автівці. 110-та окрема організована бригада Грерічні воїни особисто подякував їм за силу, за те, як вони тримаються в боях, нагородив тих, хто відзначився найбільше, вручив золоту зірку. Герою України, молодшому сержанту Ігорю Тимощуку, хрестом бойових заслуг, нагородив старшого лейтенанта Євгена Байкова, також вручив орден за мужність та Хмельницького воїнам бригади. Це честь особисто дякувати таким воїнам, усім, хто зараз на нулі, усім, хто боронить нашу державу, і, хоч є втома її видно, але нема зневіри, нема слабкості. Немає, і це найважливіше. Україна б'ється за своє життя. Я дякую кожному, і кожній, хто там на фронті, при фронтових районах, усім, хто допомагає, відвідав шпиталь на Донеччині, щоб особисто подякувати нашим військовим медикам, підтримати хлопців, які відновлюються після порані, відзначив державними нагородами лікарів і воїнів. Я пишаюся нашими людьми силою нашого народу. Нашою країною, тим, що Україна може, коли ми всі згуртовані. І я дякую усім, хто дбає про нашу державу і людей, хто захищає, хто працює, хто зміцнює, разом вистоїмо і переможемо. Знаю, слава Україні!